Прийшов вечір, а мій кіт бігає, як посолений. А чому? А в нас прийшла подруга наша. Привіт, що ти мекаєш? Боже, Мія літає. Кітка вже прийшла. Давно тебе, подруга, не було. Ще одну пригорщу я взяла. Іду, всиплю їй. Так, мій кіт чекає. Кіцюня, що ти дивишся, да? Мія. Що, прийшла твоя подружка? Давно ти її не бачив, так? Загуляла вона була. Угу. Ну, ти в мене кіт домашній. Бережеш себе. Мія, давай додому, ні? Та яке додому, правда? Мія, що ти возмущаєшся? Давай додому, бо холодно. Давай. Давай, ходи. Давай, додому. Давай, заходь. Молодець. Так, що, була подружка в тебе? Так, заходила до тебе подружка, ми їй дали поїсти, так? Угу. Так, Мія, все, давай, кажи на добраніч своїй подрузі. Так, кажи на добраніч. Заходь додому. Заходь, давай, бо холодно. Я з ким говорю? Ні, не чути. До хати. Холодно. От, правильно, йди поїж. Ні-ні-ні, двері ми закриваємо. Все. Все. Твоя подруга хай йде собі, звідки вона прийшла. А ти вдома сидиш. Ти не кричи. Не кричи. Не клич її. Я її до хати не пущу. Не візьму. Ні. В нас не готель. І не перевалочний пункт. Ні. Отак виглядають серенади. Угу. Коли Ромео вдома, а Джульєтта десь там ходить попід балкони. Правда? <laughs> Мамі.